Христос народився.
Христос народився.
Хоча в нас, каже, Христос се рождає.
Добре, Христос се рождає. Він в мене з Львівщини, я з Рівненщини. У нас трошки інакше.
Банани може маленькі десь.
Ну і так, давайте.
Я зрізаю листочки.
Так, зрізай листочки, так буде культурніше, але обережно не пошкодь бананчики і руки собі. Так, давайте трошки розкажу вам про сам банан. Це є полінезійський сорт, рахується як кулінарний, тобто його смажать, запікають, готують з м'ясом, з рибою. Але його можна їсти і в такому вигляді, в якому ми його зриваємо. Він має таку текстуру не кремову, не водянисту, він більш щільнішої текстури. Колір в нього є оранжево-рожевий, то є високорослий сорт. От бачите, він якщо звідти і донизу, то до перегину банчі, ось в нього, бачите, квітки вже, до перегину банчі він буде десь 5 метрів. Висота зараз у мене трошки вища в нього, бо він росте в моїх умовах, в умовах вкопаної оранжереї. Оранжерея вкопана ще плюс-мінус на 2 метри вниз, саме тут в тропіках. Відповідно, вони трошки видовжуються, але я цю проблему, думаю, вирішу, бо вже шукаю альтернативу лампам підсвітки донатам. Є така альтернатива, я думаю, якщо я його протестую, пізніше з вами поділюся. Якщо говорити про цикл цвітіння, від посадки до цвітіння в середньому йде 9-12 місяців. Це якщо є стабільне тепло. Тобто, якщо нема такого, скажімо так, низьких температур при зимовому періоді, то якраз 9-12 місяців і ви отримаєте ось таке гроно. Далі, починаючи від цвітіння і до зрізу вже банчі, коли вона стає стиглою, і знову ж таки, в залежності від умов, може пройти 3-5 місяців. 3 то коли у вас жара, у мене вона висіла 4,5, майже 5 місяців. І ось почалось трошки забарвлюватися буквально тільки 2 тижні назад. І маємо ось таке гроно. І так, бананчик ми зачистили.
О, тепер коханий його буде зрізати. Ріжеш трошки вище руки, щоб я могла, да, десь тут, а щоб я могла його підв'язати і поставити на дозарювання в тепле місце. Да, ми зрізаємо такі частково зелені, бо треба звільнити трошки місце
Вже?
для... <laughs> Та, можна вже, ну давай. Обережно. Оба! Ну, так. Отак воно зрізається, так воно вирощується. Це не просто насправді. Ну і так, зрізали ми нашу банчу. Давай трошки подивимося на неї.
М'ягенький.
Оці м'ягенькі, то вони вже будуть з'їджені. І так ще раз наголошую, що його можна і жарити, і тушкувати, і їсти просто так, як він є.
Будемо солити скоро, як помідори.
Ні, ми солити не будемо. А, до речі, в соліннях він теж використовується, але злегка зеленою текстурою.
Ну ж красивий, ну.
Красивий.
Все. А ми пішли смакувати.
А, смакувати ще не так скоро.
Чого тут є деякі, які можна вже їсти. До речі, я його з'їм, можна?
А того, що м'якшого. Оцей тата, він жовту кочеришку має.
Оцей от.
Отака. Така краса.
Чікс. Ну, розовий, ну що, рожевий.
Оранжево-рожевий. Люди не вірять.
Рожевий.
Кажуть, що то світло нам відсвічує, але він насправді має оранжево-рожеву структуру.
Неправда.
І то є особливість даного сорту. А, до речі, казали в коментарях, що його можна їсти шкіркою. Я не пробувала, казала, що попробую.
Я теж. Але
<laughs>
не зараз.
Чому? А я попробую, потім поділюсь.
На. На.
Угу.
Ну, добре.
Смачні банани.
Кажу.
Коли їх смажиш, жариш, то вони якусь дають таку більшу кислинку, ніж вони мають. І то дуже смачно насправді.
При температурі.
Смачно?
Як в дитинстві.
Ну, давай, нас зараз чекає зрізка мамки.
Зараз?
Так?
Ні.
Та.
Ні, ні, ні.
Треба, треба, треба. Я потім сама то не зроблю. Мені буде тяжко. Ну все, йдемо різати
Ну.
Мамцю. І так, продовжуємо. Будемо проводити зрізку материнської рослини. Ось там вона. Зрізка є обов'язковою. Що, кохане?
І наша постійна рубрика заготовлення дров.
Ага.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. You can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama.
Зараз вам покажу ще бананчики, які нещодавно відквітнули. Це ось один. Йдемо далі. Так. І ось тут наш бананчик, з якого ми вже зрізували, власне, квітонос. І він отакий має вигляд. Гроно велике. І ще така коротенька інформація людям, які вирощують банани. Власне, знову ж таки, на моєму досвіді. Бачите, похиляні ось такі опавші листочки у банана. Я їх не зрізую. І всім рекомендую не зрізувати, тому що від кількості листя залежить кількість рук на гроні. Краще їх ось так обламати, але не до кінця, щоб все ж таки пожива ще йшла. І вони продовжують харчувати ось цю громадину. І коли вона випустить банчу, ви будете бачити, вона буде велика. То точно. Далі, коли бананчик, власне, сам починає ось так опускати, ламати своє листячко, це значить, що бананчик пропихає бутончик доверху. В природі вони підсихають, а ось в умовах стабільної вологості, плюс-мінус вологи, листочок живе досить довго. За рахунок цього і можна мати більше гроно навіть ніж в природі.
Ну, ось так. Тобто, якщо ви бачите, підсумуємо, якщо ви бачите опавші листочки у вас на банані, не зрізайте їх. То раз. Якщо банан вже доріс до такого етапу, що буде входити в фазу цвітіння, відповідно, то має сигналізувати, що через місяць при хорошій температурі плюс 20-24 бананчик покаже вам свою квіточку. Ну, ось таке. Надіюсь, буде комусь корисно. Але для того, щоб з'явився квітонос і щоб бананчик плодоносив, а тільки не ростив лопухи, як кажуть, потрібно відповідні умови. Потрібна досвідка. Світловий день має бути не менше 13 годин. І тепло. Не менше 19-20 градусів в зимовий період, бо якщо нижче, коріння припиняє ріст. Ось. І слідуючим таким важливим у вирощуванні бананів є його удобрення. І все ж таки все одно рослинки потрібно відчувати, любити і розуміти, що вони хочуть і що вони показують. Бо, наприклад, в мене з самого початку, коли я не знала про такий момент, бачите, от листя таке порване, то брак кальцію. От, я не агроном. Для того, щоб я вийшла <laughs> ой, на ті знання, що я зараз маю, я потратила досить багато ночей, підчитуючи то все. І все одно, навіть знаючи про той брак якогось мікроелемента, потрібно ще розуміти і кількість, яку потрібно внести для того, щоб бананчик засвоїв. І що не менш важливо, як то вносити, чи капельним шляхом, чи через ґрунт. Ну, одним словом, <laughs> то ціла наука. Ось так. Будемо закінчувати. Вже дзвонить старший, що проснувся менший. Сьома, що ти робиш? Що ти робиш?
Я не дивлюся, чи все в порядку.
Все добре?
Ну, дув у нас є, я дивився, чи є видув, чи дує.
Угу.
Бачу, що дує.
Ну, так, чоловік пильнує у мене за порядком, щоб було тепло.
Всім добра, підписуйтесь, буде цікаво і весело.